Вітаю! Я консультант садового центру «Ваш сад» Світлана. І знову ми зустрілися із таким питанням, як правильно доглядати за ноліною і щоб вона скоріше росла? Як розмножати в домашніх умовах, якщо це можливо? Отож розберемо, як доглядати за ноліною. Друге її названня ще є бакарнея. Ось ми бачимо дуже красиві маленькі саженці, вони ще поки маленькі, деякі є і по 3, і по 2. Де по 2, звісно, вони все-таки виглядають трошки більшими, де по 3 трошечки меншими. Крупномір дуже потім дорого коштує, тому що ноліна дуже медленно ростуща. Щоб ноліна в домашніх умовах у вас красиво, гарно росла, її треба поставити на дуже яскраве місце розположення. Бажано, щоб вона отримала зранку сонце і вечором сонце. Якщо не буде мало освітлення для неї, вона буде рости, скажімо так, неповноцінно. Рослина витягується, рослина деформірується, не так буде виглядати здоровою і красивою. Надо не забувати за добривом. Якщо ви ще й вносите добриво регулярно, вона повноцінно, красиво, гарно росте. З часом вона оголяється і витягується у неї так називаємо ствол. Ми не повинні боятися, якщо у неї жовкнуть, відсихають, відвядають нижні листочки, це нормально для ноліни. Головне, щоб у неї був приріст внутрішній, живий, здоровий, зелений. Вона, в принципі, з весни до осені, вона цей пучок зелені може дати там чуть ли не до 15 листочків. Тобто у нас середина должна бути жива, здорова, а нижній ярус повинен відходити. Таким чином рослина витягується і образується так називаємий ствол. Ось із таких маленьких нолін появляються з часом отакі шикарні бакарнеї. Перейдемо до красивих крупномірів. Як її виростить каскадом. Ось ви можете наблюдати так називаємий каскад ноліни. Тут ноліна була один саженець. З часом пробудилися почечки. Те, що я вам об'ясняла, на маленькій кидаються листочки, вона постійно скидає, витягнулася. Уже у вас устраює цей красивий результат висоти. Ви зрізаєте. Ось так називаємо наш зріз. І пішли почечки. В домашніх умовах також зрізаємо і царапаємо. Даже от ви можете побачити, ось, бачите, набубнявша така почечка, можна тут нацарапати, замазати цитриною пастою, і тут у вас пробудеться теж почка. Ну, якби нам для красоти, то есть вона нам не потрібна, хоча вона може з часом сама проснутися і дати приріст. Ось вона зрізана і пішли стволові такі гілочки. З часом вона скидає тут нижні листочки, вона теж буде відтягуватися, і її з часом можна також потім ще як ярус зробити. От так називаємо каскад. Я вам повторюсь, зрізаємо рослину будь-яку по весні. Бакарнея також любить жаркий період року оприскування. Не забуваємо удобряти з березня по жовтень, але перевіряємо, щоб ґрунт був сухий. Бакарнеї не люблять перезволоження. Ґрунт повинен у неї бути сухий, потім вже у вас іде перший полив. Ця рослина краще за неї забути, чим перелити. Дуже великі вазони рідко поливаються, вона може, допустимо, поливатися взимку навіть один раз в місяць. Можемо наблюдати, ось такі от проснулась спяща почечка, вона з часом буде гарно підтягувати і підтягуватися, скидувати нижні листочки, і також потім можна зрізати, і це вже буде так, як називаємо, каскадом. Тобто вона була одна на нозі, так що їх обзивають слонов'я нога, а тут у неї проснулась почечка, і ще один буде стволик. Ми можемо от наблюдати 6 стволів. Ну, а цей можна, допустимо, якщо він не подобається, він зрізається, садовим варом замазуєте, і у вас виходить п'ятиствольна бакарнея. А цей стволик взагалі удаляємо. Зрізається, ви садовим варом замазуєте срез, і вони чудово не страждають від цього. Якщо ви хочете крупномір, вигодніше прийти, купити готовий крупномір і за ним правильно доглядати. Вони дуже медленно ростущі. Їх дуже полюбляють брати в якісь великі офіси, там, де гарне освітлення. Отож, у нас сьогодні була чудова, причудова бакарнея. Ви розібрали сьогодні, як за нею доглядати. На все добре, хай вам щастить.